Старшокласники, які завітали до Запорізького інституту економіки та інформаційних технологій, на профорієнтаційний захід діляться по групах і прямують по різних локаціях. Цього разу їх три. Ось тут відбувається гра «Судове засідання» школярів в мантіях. Вони мають змогу спробувати себе в ролі судді, прокурора, адвоката і свідків. Усе задля того, аби зацікавити майбутніх абітурієнтів до вибору спеціальності «Право».
Це був дуже цікавий досвід, тому що воно все тільки почалося, але з перших секунд, можна так сказати, все доволі чітко пояснили, надали документи щодо справи, тому це було дуже цікаво, що ми не розігрували все це з нічого. І у нас був певний матеріал, і дали час з ним ознайомитися і трошки його підівчити. Також цікаво, що на мені зараз мантія, це теж дуже цікавий елемент.
А в цій локації школярі мають змогу дізнатися і про основи програмування та розробку ігор. Усе задля того, аби показати дівчатам і хлопцям, як їхнє захоплення комп'ютерними розвагами може перетворитися на перспективну кар'єру в ІТ-сфері. А в цій локації школярам презентують спеціальність «маркетинг».
І щоб зацікавити дітей, ми презентуємо їм ігру інтерактивну і фактично інтерактивну презентацію, яка дозволяє їм влитися в цей процес і участвувати в цій презентації і розказуємо безпосередньо про спеціальність маркетинг саме сьогодні. Ця спеціальність була обрана мною, тому що, ну, на мій погляд, це досить креативні люди, які дуже затребувані на теперішній час на ринку. Якщо там аналізувати ринок роботодавців, то більше 2000 вакансій сьогодні на Україні для маркетологів. І це досить перспективна спеціальність.
Школярі кажуть, такі профорієнтаційні екскурсії будуть корисними кожному під час вибору майбутньої професії.
Було дуже цікаво прогулятися взагалі етажами, побачити, як відбувається навчання у цих аудиторіях. Також нам розповіли про маркетинг, і вже зараз ми почули лекцію про IT професії, спеціальності. Ну, начебто навіть приглянулася для мене спеціальність маркетинг. Дуже цікава, креативна спеціальність, можливо, навіть у цьому вузі.
В рамках профорієнтаційного заходу у майбутніх абітурієнтів була можливість поспілкуватися не лише з викладачами, а й студентами Запорізького інституту економіки та інформаційних технологій і поставити питання, які їх найбільше цікавлять.
Ми запросили учнів шкіл нашого району, щоб вони дізналися про наш інститут і сподіваємося, що могли в подальшому вступити до нас. Ми дуже чекаємо на нових студентів. Сьогодні у нас буде три локації. Вони представлені для наших Майбутніх абітурієнтів. Це локація від кафедри права, локація від кафедри інформаційних технологій і локація від кафедри міжнародних відносин, управління та адміністрування. Наші викладачі підготували цікавинки, все, що може сподобатися нашим майбутнім студентам, і щоб зацікавити їх до вступу до нашого закладу.
Екскурсії для школярів вишами Запоріжжя тривають. Анна Крамаренко, Єлизавета Колесникова, телеканал МТМ.